Паша, скільки буде 8 помножити на 4?
32.
4 помножити на 9.
36.
Молодець. 8 помножити на 7.
8 на 7. 56.
4 помножити на 7.
4 на 7. 28.
Молодець. 9 помножити на 8.
72.
Клас. 7 помножити на 9.
63.
Добре. 9 помножити на 9.
9 на 9, 81.
А 5 помножити на 8.
5 на 8. 40.
А 6 на 4.
6 на 4. 24.
Молодець.
Ой, простукнулась.
Молодець. А 3 помножити на 7.
21.
Молодець. А 3 на 8.
24.
Клас. І останнє 6 помножити на 7.
6 на 7. 42.
Молодець. Складно?
Не, я сирена зазвучала.